Вітаю, діти! Намалюємо сьогодні скибочку кавунчика, але скибочка у нас буде не звичайна, а така мультяшна, весела. Починаємо зі світло-жовтого, переходячи в помаранчевий і донизу червоний, малюємо такий трикутничок. Теж додаю такий помаранчевий, червоний, щоб були переходи по нашій скибочці. І донизу додамо трішки зеленого. Промачую серветкою, там де бачу, що у мене багато водички, і малюю ось такі різнокольорові крапельки. Додаю ще такі цяточки по всьому малюнку і залишаю підсихати. Коли підсохло, беремо фломастер, чорну ручку або лінер і починаємо розмальовувати. І намалюємо оченятка нашому кавунчику, насіннячко, ротика обов'язково, ось такий він у нас усміхнений. По зеленому додамо візерунок. І ще намалюємо ручки. Ось такий веселий кавунчик у нас з вами вийшов.